Одна петля і ти вже на гачку. Непомітна зміна кольорів мозаїчне в'язання гачком. Це техніка створення візерунків, які нагадують мозайку, зазвичай зі схрещенням кольорів. При цьому нитки не переносяться в рядах. Більшість випадків кожен ряд в'яжеться одним кольором, а візерунок утворюється за допомогою заповнених в порожнинах клітин. Кожен колір в'яжемо паралельно. Ряд починаємо і ряд закінчуємо одним кольором. І переходимо на наступний ряд на новий кольор. Перехід виходить непомітний. Отже, закінчуємо в'язати ряд одним кольором. І у нас залишається один проміжок. Цей проміжок ми повинні заповнити стовпчиками накидом. І нам потрібно їх три: Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом. І третій стовпчик з накидом. Після кожних трьох стовпчиків з накидом ми робимо одну повітряну петлю, щоб зафіксувати, щоб полотно не звужувалося. І ось той момент, коли ми закінчуємо колір і переходимо на наступний. Зробили велику петлю, взяли гачок від себе і знайшли той проміжок між трьома зліва стовпчиками з накидом і справа. Того додаткового стовпчика, який нам потрібен для переходу. З виворотній сторони просунули гачок, підхопили петлю, і витягуємо на виверітну сторону цю петлю. Але сильно її не затягуємо, витягуємо її з виворотньої сторони. Так, щоб вона була помітна, бо з неї будемо формувати стовпчик з накидом. І ниточка цього кольору у нас йде праворуч. Тобто ми її відкладаємо до і для наступного ряду. А тепер з лицевої сторони під ряд просовуємо гачок, підхоплюємо ту петлю, тримаємо її і крізь. Них просовуємо знизу новий кольор нитки. Тобто, таким чином ми міняємо кольори, сильно не затягуємо і витягуємо на лицеву сторону наш новий кольор. Це і буде початком нового ряду нового кольору. Але тепер нам потрібно сформувати перший стовпчик з накидом. А формувати ми його будемо зі стовпчика без накиду. Тобто, наша задача зараз пров'язати стовпчик без накиду, а після з нього сформувати стовпчик з накидом. Отже, гачок ми просовуємо або крізь ту петлю, яка у нас сформувалася з виворотньої сторони, або з другої дужки або задньої полупетлі того ряду, який вже сформован. Отже, маючи дві петлі на гачку, ми пров'язуємо їх робочою ниткою і формуємо стовпчик без знаку. А тепер формуємо накид з вже сформованого стовпчика. Це теж зручний спосіб формування стовпчика з накидом із стовпчика без накиду. А ще можна робити хідний стовпчик. Але такий варіант більш зручний. В даному випадку. І за візерунками пров'язуємо три, а точніше, вже два стовпчика з накидом. Бо перший ми вже сформували. Ну, і тепер потрібно зафіксувати ці три стовпчика з накидом однією повітряною петлею, для того, щоб полотно не звужувалося. І далі ми шукаємо новий. Проміжок між стовпчиками, який теж пров'яжемо трьома стовпчиками з накритом, плюс одна повітряна петля. Ось і все. Початок нового ряду, а також початок нового кольору, вже сформований. Ну, і на доданок я покажу, як я формувала лінії реглан. Лінія реглан це просто та лінія, в якій зустрічаються не один. А одразу два. А кожен з них складається зі трьох стовпчиків накидом плюс одна повітряна петля. І з середини такого сформованого подвійного стовпчика ми в наступному ряді будемо прив'язувати ті ж самі три стовпчика з накидом плюс одна повітряна петля. знов з тієї ж дірочки. Трі стопчика та знака та плюс одна повітряна петля. І ця лінія буде поступово розширятися. А ми пам'ятаємо, що розширятися і формувати її можна за формулою. Обхват грудей ділимо на 4 і додаємо декілька сантиметрів для вільного крою. Obrigado pela atenção.